Усім привіт! Важливі зміни. Вже на днях, двадцять шостого листопада, вступає в силу новий порядок щодо ведення обліку товарних запасів для ФОП. Давайте розбиратися, кому потрібно буде вести облік і що буде, якщо його не вести. Отже, кого це стосується? Облік мають вести ФОП на загальній системі, ФОП на загальній або спрощеній системі, які є платниками П Д В, ФОП на загальній або спрощеній системі, які реалізують технічно складні побутові товари, лікарські засоби та вироби медичного призначення, ювелірні вироби. Підприємці, які здійснюють розрахункові операції в готівковій або безготівковій формі під час продажу товарів, наданні послуг, а також при здійсненні операцій з приймання готівки для подальшого її переказу, зобов'язані вести облік товарних запасів і здійснювати продаж лише тих товарів, що відображені у такому обліку. На всіх інших, тобто на абсолютну більшість ФОПів, нові правила не розповсюджуються. Як вести цей облік? Облік товарних запасів здійснюється шляхом постійного внесення до форми обліку інформації про надходження та продаж товарів. ФОП, який здійснює діяльність у декількох місцях продажу, має вести облік окремо по кожній точці, де реалізує товар або надає послугу на підставі первинних документів та документів на внутрішнє переміщення товарів. Первинні документи, на підставі яких внесено записи до форми обліку, є обов'язковим додатком до такої форми. Внесення даних щодо надходження товарів на підставі первинних документів здійснюється до початку їх реалізації. Тобто не вдасться спочатку продати товар, а потім занести його до обліку. Які наслідки? У випадку, якщо до вас завітають контролюючі органи з перевіркою, вам необхідно буде пред'явити документи у паперовому чи електронному вигляді, які підтверджують облік та походження товарів, що на момент перевірки знаходяться у місці продажу. Тобто, якщо у вас фізичний магазин з товарами, які відносяться до категорій, про які ми говорили вище, то на кожен товар у вашому магазині має бути первинка і перевіряючі мають право перевірити все. Як уникнути ведення обліку? Облік товарних запасів не будуть вести ФОП, які отримують виключно безготівкові оплати за роботу чи послуги. Тобто, якщо ви перейшли виключно на безготівкову форму розрахунків і перестали приймати оплату готівкою через посттермінал, інтернет-еквайринг, то вам не потрібно буде вести облік товарних запасів. Як виглядає цей облік? Як вести товарний облік, ФОП може обрати самостійно у паперовій або електронній формі. У формі ведення обліку товарних запасів необхідно вказувати найменування постачальника, товару, вид, дата, номер первинного документа, що підтверджує надходження або вибуття товару, вартість надходження товару та вартість продажу товару. Для ФОП, яких виникає обов'язок щодо ведення обліку товарних запасів, перший запис, що вноситься, має відображати інформацію про залишки товарів, наявних на дату набуття ним обов'язку щодо ведення обліку товарних запасів. Тобто двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять першого року потрібно вже створити зручний для вас документ, в якому буде відображений увесь ваш товар.
Які штрафи? Якщо буде виявлено порушення під час перевірки, вам загрожує штраф близько двох з половиною тисяч гривень за недбале ведення обліку. Тобто все не так страшно. Висновок. Дане нововведення насправді не внесе великі зміни у діяльності підприємців. ФОПи на загальній системі і так вели облік, так як щоб сплатити коректно податок на прибуток, потрібно чітко розуміти, що як закуповується і коли продається. ПДВшники теж саме. Неможливо адмініструвати бізнес з П Д В без чіткого ведення обліку. Ну і реалізуючи складні товари, також краще, щоб облік вівся. Тому це скоріше не зрада, а підштовхування законом до коректного ведення бізнесу. Єдиним важливим аспектом є те, що ці первинні документи треба зберігати протягом трьох років, на випадок, якщо до вас завітає перевірка. Пишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу, корисні нововведення чи вам буде з ними тяжко. Ну і підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.